Щирі вітання любителям спорту. Свій 29-й день народження святкує захисник футбольного клубу «Металург» Денис Голайдо. А от власник футбольного клубу «Арсенал» Олександр Онищенко виступає за об'єднання чемпіонатів України та Росії. Мовляв, тоді клуби стануть рентабельними. Далі ж про те, що ми побачили на власні очі. Україна-Камерун 1-1. Драфт юніорів КХЛ пройшов у Донецьку. Основний майданчик для проведення світової юнацької легкоатлетичної першості протестовано. Товариський футбольний матч збірної України та Камеруну представники інтернет-видань охрестили гольовою засухою. Рахунок гри 0-0. Українська збірна не продемонструвала жодних тактичних чи кадрових змін. Безрезультативно били по воротах камерунців Зозуля, Коноплянка, Ярмоленко. Тим часом на українців 7 червня чекає наступна гра відбору на чемпіонат світу 2014 року. Суперниками наших футболістів будуть чорногорці. У турнірній таблиці Україна посідає сьоме місце у групі. Юні футболісти, школярі зі 140 шкіл Донецька змагалися у шкільній футбольній лізі. До фіналу, звісно, дійшли не всі. Тривали змагання із квітня. За напруженою грою фіналістів з Ленінського та Пролетарського районів спостерігала і наша знімальна група.
Ніка! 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 Ніка!
Переможці фіналу шкільної футбольної ліги – команда «Ніка» з Ленінського району. Кубок у них вже не вперше. Володіла команда ним з 2007 по 2010 роки. Головний секрет перемоги, як запевняють спортсмени, у єднанні футболістів.
Организовать команду, настроить ее на игру, не знаю, как-то собрать ее в трудный момент.
Материальная база самое главное, я считаю. Когда материальная база есть и желающих детей заниматься спортом, физкультурой становится все больше и больше. То есть удобство.
А ось команда «Форвард» Ворошиловського району до фіналу не дійшла. Кажуть, суперники попалися занадто сильні. Капітан Данило захоплюється футболом з самого маличку та своє майбутнє планує пов'язати саме з цим спортом.
Слабая подготовка, мы ж не сыгранные. Каждый где-то занимается, но мы не собрались. Тренировались перед уроками, после уроков, готовились к этому. Но не получилось.
Дети любят играть, и самое главное, что у них присутствует чувство такое вот стремление к победе. Они всегда хотят быть первым. Но не всегда, конечно, получается, это спорт.
Подивитися на шкільні змагання прийшли й легенди радянського футболу. Майстер спорту, тренер, колишній півзахисник «Шахтаря» Михайло Соколовський та нападник, ветеран донецьких гірників, майстер спорту СРСР, заслужений тренер України Віктор Грачов, який присвятив футболу близько 20 років свого життя. Каже, що головне для футболіста – бажання грати.
Надо очень сильно хотеть, чтобы получился добиться чего-то в футболе.
В первую очередь должно быть желание у молодого человека, с детских лет, наверное, надо поставить такую задачу, идти к этому.
Гра між фіналістами видалася цікавою не в останню чергу і завдяки підтримці вболівальників, найактивніші з Ленінського району.
Мы поддерживаем тех, кто болеет за нашу команду, и те, кто мы, ну, мы смотрим, что за нас, ну, то есть за остальные районы, ну, почти никто не болеет.
Мы всегда играем с мальчиками в футбол. Поначалу были против, но потом они смирились.
На проведення шкільної футбольної та баскетбольної ліг міська рада виділила 300 тисяч гривень. І якщо фінал шкільної ліги вже скінчився, то баскетбольна у планах на вересень.
Мы отобрали 24 спортзала совместно с Федерацией баскетбола Донецкой области. Есть инициативные люди, мы им выделяем деньги, а они организовывают соревнования в школах с привлечением учителей школ, как и тренеров, как и бывших футболистов вот в данном случае.
Третє місце посів Кіровський, а друге – Пролетарський район. Втім, без подарунків ніхто не залишився. Кожна команда отримала набір новеньких м'ячів.
Коровай, коровай, кого хочеш, обирай. У Донецьку пройшов драфт юніорів КХЛ 2013. Оглядини тривали 2 дні. Їхній активний учасник та тренер молодіжки Донбасу Олександр Гуденюк вважає, що проведення такого заходу – чергове свідчення того, що Україна не збирається зникати з хокейної мапи світу. Майбутнє континентальної хокейної ліги проглянули під час матчу юніорів 2013. На льоду арени «Дружба» команда конференції «Захід» приймала колег зі Сходу. Запрошені кращі двадцятки юніорів. З рахунком 4-3 перемога дісталася Заходу.
Игра была до последней минуты, до последней секунды. Все боролись, все хотели выиграть. Ведь этот турнир во многом зависит твое будущее. Хорошо, что так получилось, забили. Спасибо партнерам. Все сделали для этого.
После первого периода навряд ли кто-то мог предположить, что матч закончится с таким счетом. То есть в первом периоде Восток полностью переиграл нас, и складывалось впечатление, что так все и закончится. Но, в общем-то, сделали вовремя коррективы, ребята сбросили нервозность. И, опять-таки, самое главное, никогда нельзя бросать, опускать руки.
Представники Сходу натомість вважають, що їм просто трохи не вистачило ресурсів та везіння.
Команда выступила, я считаю, удачно, немножко не повезло нам, потому что играли в урезанном составе, некоторые пацаны с трактора не добрались. Наш тоже один парень с нефтехимика тоже не добрались, поэтому сложно было. Запад играл 4 пятерки, им было в этом плане легче.
Другий день, а це вже був власне драфт, пройшов без ігрових перипетій і скоріше нагадував аукціон. Юніори були з усіх усюд, навіть з Японії та Кореї, і все-таки левову частку своїх вихованців клуби намагалися залишити у себе.
Я родился сам в Ярославле с самого рождения, грубо говоря, попал в хоккейную школу «Локомотива».
Локомотив вырастил меня, научил меня всему тому, что я умею. Я очень рад, что мой клуб выбрал меня в четвертом раунде. Я рад, что я остаюсь в родном городе, в родном клубе.
Честно, очень сильно мечтал. Я в Питере уже второй год и очень-очень хотел играть в СКА, хотел попадать туда. Старался, то есть играл, то есть за питерскую команду «Неву». И вот мы играли против СКА, то есть там, я так понимаю, что меня смотрели и, видимо, чем-то понравился, и СКА меня взял.
Керівництво донецьких хокеїстів у першому раунді вибрало відсутнього на процедурі захисника із Акбарсу Романа Халікова, а в четвертому – нападника, який зараз мешкає у Німеччині.
Хоккейный клуб «Донбасс» выбирает игрока под номером 1508 с украинскими корнями, родился в городе Киеве, Березовский Глеб.
Пізніше координатори драфту КХЛ відзначили, система рейтингу юніорів себе виправдала. Перший список розібрали майже весь, а от деякі позиції процесу формування команд матчу юніорів у майбутньому переглянуть. Не перемикайтесь, команда спортивного простору розповість про те, як проходить підготовка до легкоатлетичного чемпіонату світу серед юнаків та чим живуть на Донеччині різні види боротьби. Регіональний спортивний комплекс «Олімпійський» нарешті пройшов процедуру офіційного відкриття. Про перебіг перших тестових змагань та перші випробування далі у сюжеті. 25 травня РСК «Олімпійський», командний чемпіонат України серед юнаків з легкої атлетики та міжнародна матчева зустріч команд Білорусі, Туреччини та України став генеральною репетицією перед юнацькою світовою першістю та справжнім випробуванням на міцність. Деякі дільниці через сильний дощ зазнали певних втрат.
Это для прыжков в длину. Ну, видимо, строители не обеспечивали, ну, как яму для слива воды. Ну, забита дорожка, видите. Из-за этого вода не сошла и залила яму.
Матінка природа, здається, вирішила добре викупати українських легкоатлетів, але я за них особисто не переймаюся, адже цим людям просто море по коліно. Зараз ми бачимо невеличку паузу у змаганнях, але це скоріше виключення, ніж правило. І дійсно, скажімо, сумчанка Ганна Дунаєвська вважає, що нічого особливого в подібних погодних негараздах немає. Її ж мета – штовхнути ядро на 14 метрів. Опади, звичайно, викликають дискомфорт, але ж змагання ніхто не перенесе. І так вважають і представники інших легкоатлетичних дисциплін.
Метаю копье. Завтра хочу попасть хотя бы в финал. Вот, метров 40 метнуть, надеюсь.
Проте головне, що є де виступати. Ключові вузли від синтетичного покриття та технічного забезпечення роботи преси і аж до каналізаційних стоків забезпечені.
Зараз можна сказати, що на 99% стадіон готовий до чемпіонату світу. Залишилися невеличкі якісь речі, які треба доробити. Щось ми зробимо, якісь уточнення зробимо після проведення цих змагань. І в цьому сенсі ця злива, яка тільки що відбувалася, це теж на краще.
Буквально <laughs> перед нами прошел сильнейший дождь, и тем не менее, ну, стадион выдержал. А в целом, как бы, то я считаю, что нам еще надо поработать. Вот тот разминочный стадион еще требует доработки, но у нас еще есть время. Те деньги, которые мы смогли изыскать, мы изыскали. Область погасила кредиторку всю, но еще есть моменты.
Щодо так званих моментів, то це й пошуки спонсорських коштів, і виділення додаткових 5 мільйонів гривень на розминочний стадіон.
Сегодня мы ведем диалог с правительством, чтобы они погасили часть тех обязательств, которые на сегодняшний день еще есть у нас.
Офіційний старт чемпіонату, який йшов з самого ранку, розпочався з символічного забігу на 400 метрів, старт якому дали легенда донецької легкої атлетики, олімпійська чемпіонка Ніна Зюскова та перерізання символічної стрічки організаторами турніру. У змаганнях взяло участь 760 спортсменів віком 16-17 років. Це трохи менше половини від того числа атлетів, які збираються дивувати своїми результатами донеччан в липні під час чемпіонату світу серед юнаків 2013 року. Не встиг завершитись юнацький командний чемпіонат України з легкої атлетики, а організатори вже підбивають підсумки. Втім, це не дивно, адже самі ці змагання ілюструють, наскільки Донецьк готовий приймати юнацький чемпіонат світу. Про те, як триває підготовка, розповіли на окремій прес-конференції.
Молодіжний легкоатлетичний чемпіонат України став не лише важливою подією в спортивному житті шахтарської столиці, а й своєрідним лакмусовим папірцем для інфраструктури міста. Саме він мав показати, чи готовий Донецьк приймати світову юнацьку першість. Президент Національної федерації легкої атлетики зазначає, із поставленим завданням місто впоралося.
Невероятная работа проделана и сделано не только все, что можно, а сделано даже то, что казалось невозможным было сделать, поскольку ну, не все, признаюсь, не все было гладко, не все обязательства, там, скажем, по финансированию, в том числе по финансированию из центрального бюджета, были выполнены. Тем не менее, здесь на местах Выполнена та работа, которая должна была быть сделана.
Втім, розслаблятися поки ніхто не збирається, адже найважливіша спортивна подія літа стартуватиме вже 10 липня. Тож робота продовжується. Наразі вирішується питання з розселенням спортсменів. Для них в готелях буде введено окрему, більш лояльну цінову політику. Вирішується і питання щодо транспортного забезпечення.
Будут привлечены тоже большое количество транспорта, потому что здесь есть несколько специфика от того, что было на Евро-2012. Там все-таки были гости, там были болельщики, а здесь только лишь 2000 участников. Поэтому работа идет, согласовывается с ГАИ, работа идет по обеспечению транспорта. На сегодня проведены тендеры.
Європейські наглядачі впевнені, світову першість Донецьк прийме гідно, але нагадують, зволікати не можна, адже часу залишається все менше.
До чемпіонату лишається лише 40 днів, і ми зробимо все можливе, аби він пройшов на високому рівні. Залишилося лише кілька моментів, які нам треба відкоригувати та виправити.
Зокрема, серед відкритих питань – освітлення РСК «Олімпійський». Компанія-підрядник має приступити до робіт вже найближчим часом. І якщо на головному об'єкті лишається врегулювати тільки це, на інших існують значно серйозніші проблеми.
Есть проблемы у нас на Байдукова, на разминочном стадионе, но они опять-таки не влияют на проведение чемпионата Украины. Но эта ситуация, наверное, нас насторожила наши коллеги из ИААФ, но она и нас, собственно, настораживает в том плане, что мы переживаем за сроки. Мы сейчас находимся в части благоустройства территории. Я думаю, что мы успеем. Задача стоит 30 мая, чтобы этот объект был готов.
Наразі участь у чемпіонаті підтвердила рекордна кількість спортсменів – понад 1500, загалом 178 команд. Чи не надмірною виявиться впевненість організаторів, побачимо вже за 40 днів.
Класична та вільна боротьба під загрозою виключення з Олімпіади 2020 року. Такі тенденції спостерігаються у Міжнародному олімпійському комітеті. Українські борці виступили проти такого рішення, адже саме з цього виду спорту і починався олімпійський рух. Цього тижня олімпійські, світові та європейські чемпіони у рамках всесвітньої акції за збереження боротьби в Олімпіаді провели майстер-класи у Маріуполі та Краматорську.
Мы хотим, я хочу попасть на Олимпийские игры, кто-то хочет, а нас просто эту мечту забирают, и все, ну это глупо просто.
Цьому хлопцю немає і 20, а мрію в нього вже можуть забрати. На захист таких, як він, та взагалі усього виду спорту стали зірки топ-класу у всьому світі. Олімпійські, світові та континентальні чемпіони в єдиному пориві взялись відстоювати те, завдяки чому і існують олімпіади – початок початків, боротьбу.
Ну как это борьба? Родоначальник олимпийских. Тогда давайте легкую атлетику тоже сменим, уберем с олимпийской программы. Это глупая провокация, в которой люди хотели посмотреть, сколько занимающихся борьбой. Может, у нас вообще 10 человек ходит туда-сюда. А оказывается, нет, нас сотни тысяч, а то и миллионы, которые занимаются и преданы своему виду спорта. Поэтому я считаю, что это была чистой воды провокация.
У рамках всесвітньої акції українські легендарні борці вирішили показати, що у цього виду спорту є майбутнє, є наступні олімпійці та чемпіони. У Краматорську на їхній майстер-клас прийшли близько сотні юних та зовсім маленьких спортсменів. У Маріуполі їх було вдвічі більше. Та чи не зменшить популярності боротьбі таке рішення Олімпійського комітету?
Я думаю, к борьбе как относились, так и будут относиться болельщики и спортсмены. Но да, действительно, в такой щекотливой ситуации оказался наш вид спорта. И сейчас грядут серьезные перемены как в правилах, так и в проведении соревнований. Но я думаю, в худшую сторону это никак не уведет борьбу. Я думаю, перемены к лучшему, к зрелищности, прибавить зрелищности и яркости в борьбе.
Розминку провів володар Кубку світу, чемпіон Європи Григорій Камишенко, а дворазовий чемпіон світу Андрій Калашніков продемонстрував свої фірмові прийоми.
Мы будем показывать приемы, будем показывать комбинации, которые мы делали в свое время, используя на ковре. Ну и чтобы дети посмотрели на нас, какие приемы мы можем делать.
Сказано, зроблено. Він демонструє свій стиль і пропонує юним борцям повторити. Демонструє? Ну як, у свої роки практично однією лівою кидає на лопатки чемпіона України серед кадетів. Такий кидок у змаганнях судді оцінюють найвищим балом.
Будем изучать, и, может, будет получаться на соревнованиях пробовать бросать.
Ми вже побачили, що такі прийоми обов'язково треба використовувати на змаганнях, але чи буде серед них Олімпіада? Питання поки що відкрите.
Що спільного мають узбек, казах, чуваш, татарин, башкір та урум, крім лінгвістичних особливостей їхніх рідних мов? Виявляється, боротьбу на поясах. Цей тюркський національний вид спорту динамічно розвивається не лише в країнах Азії та Африки, але й в нашій державі. Перший в спортивній історії Донецької області Кубок України з боротьби «Кураж» пройшов в залі манежу Донецького національного технічного університету.
Тут дозволяється однобічний захват, крім того, можна захоплювати пояс бійця, але вас не поставлять у партер та не схоплять за ноги. Крім того, оцінюватимуть ваші бійцівські якості лише за числом чисто виконаних кидків. У Донецьку пройшов Кубок України з боротьби «Кураж».
Это Кубок Украины среди взрослых.
Здесь участвуют, допускаются с 18 лет и старше. Первое место, если, ну, выходит по два мастера спорта в весе, то есть по классификации разрядных норм, тут идет присвоение мастеров спорта.
Кураш популярний у 117 країнах світу. Для нього характерні менш жорсткі вікові обмеження. І це вже встигли оцінити донецькі борці, адже це додатковий стимул для самовдосконалення.
В дзюдо есть ограничения, но в дзюдо я тоже не перестал развиваться, заниматься, потому что там возраст ограничен до 30 лет, а в кураше до 35. То есть по дзюдо я борюсь по ветеранам, а по курашу я борюсь еще по действующим спортсменам.
Загалом саме слово «кураш» означає боротьба, натомість тюркомовні греки Приазов'я уруми розвивають свій національний вид боротьби куреш. До речі, цей вид спорту з невеличкими відмінностями культивується і кримськими татарами. Сьогодні йдеться про створення єдиних правил курешу.
Мы мониторили неолимпийские виды борьбы, и наиболее приемлемой к нашей борьбе греческой куреш, это есть борьба кураш, которая имеет международную федерацию, штаб-квартира в Ташкенте. И с 1996 года зарегистрирована Федерация Кураш Украины. Правила практически ничем не отличаются. Единственное, что в борьбе куреш, которая себя декларирует как греческую, можно брать за ноги, вольный стиль. А в борьбе кураш узбекская, которую сейчас мы проводим Кубок Украины впервые в Донбассе, в столице Донбасса Донецк, нельзя брать за ноги. То есть наша борьба куреш, скажем, вольный стиль, а борьба кураш классический.
Повертаючись до змагань з узбецької боротьби курашу, зауважимо, що вже у 2013 році так звані азіади в приміщеннях будуть об'єднані з азійськими іграми бойових мистецтв, і там буде представлено кураш.
Літній чемпіонат України з плавання серед юнаків пройшов у Курахово. Хлопці та дівчата віком не старше 14 років мірялися силами на відкритій воді. Загальна чисельність учасників – 482 спортсмени. Курахово – спортивний комплекс «Олімпійський». Сотні юних плавців розминаються на суші та у воді. Готуються до старту літнього чемпіонату України з плавання.
Приехало сюда 60 детских спортивных школ. Они представляют где-то примерно 23 области.
В том числе Киев, город Киев и Севастополь. Это все способы, там дельфин, то есть баттерфляй, вольный стиль, брасс там и эстафеты. Вот, на спине.
Надихнути спортсменів на досягнення якомога вищих результатів спробувала делегація організаторів, спонсорів, а також представників місцевої влади. Останні стверджують, що в Мар'їнському районі робиться все можливе для розвитку галузі спорту, починаючи від оновлення футбольного життя, закінчуючи появою спортмайданчиків з важкоатлетичним ухилом за місцем проживання. У сфері плавання тут теж задніх не пасуть.
Есть у нас очень хорошие дворцы спорта и плавательный бассейн. Это не один у нас в районе. У нас еще есть в районном центре плавательный бассейн, тоже очень хороший. Мы его стараемся поддерживать. Есть плавательные группы, есть детки ходят туда.
І нарешті офіційний старт. Першими опинилися у воді дівчата. Олександра Жук пропливла свою дистанцію за 11,19 секунд.
Я думаю, что я могла бы лучше, но это мой лучший результат на длинной воде.
Меня настраивали, чтобы на 100 кроль выполнить первый. Ну и вообще по остальным дистанциям тоже выполнить первый взрослый. И, если возможно, то рекорд школы. Рекорд школы, например, на 50 кроль – это 30 секунд.
Невдовзі до дівчат приєдналися й хлопці. Один із них прибув аж із Білорусі.
Плылось мне сегодня, ну, хорошо, удачно. Фух, тренер мне сказал, ну, плыть как можешь. На большой воде мы стартуем первый раз. Ну, проплыл хорошо, все.
У 2018 році, коли цим юнакам буде по 19 років, у них буде можливість взяти участь у чемпіонаті Європи, за право проведення якого в Україні бореться Національна федерація з плавання. Змагання мають проводитись в одному місті, де має бути комплекс басейнів та розвинута готельна інфраструктура, готова прийняти не менше 2000 учасників. Сьогодні найближчий до цих стандартів Київ. А от щодо Донеччини, то вона серед лідерів у розвитку плавальної інфраструктури. На черзі прийняття регіональної програми розвитку навчання плаванню, але збірну України сьогодні поповнюють всі регіони.
Нещодавно в Полтаві з'явилася нова зірочка плавання, яка вже сьогодні в свої 15 років вийшла на рівень міжнародних результатів і має дуже високі позиції в світовому рейтингу. Я сподіваюся, так, в Донецьку зараз тренується Ігор Борисик, він вже має титули від чемпіона світу до багаторазового рекордсмена України. Також Ольга Береснєва, вона теж з Маріуполя, і в неї найкращий результат серед українських спортсменів-плавців був показаний на останній Олімпіаді.
Поза тим, спортивний функціонер зауважує, що чимало басейнів залишається законсервованими або й просто занедбаними. Тим часом користь плавання як виду спорту та плавальних навичок для людини взагалі ніхто не може заперечити.
І наостанок, вже в перший день чемпіонату Європи в Мінську українські боксери В'ячеслав Кисліцин та Дмитро Булгаков відзначилися перемогами. Тим часом бій Володимира Кличка та Олександра Повєткіна під загрозою, бо досі є проблеми з відповідним контрактом. До того ж, Володимир підтвердив своє бажання виступити під час Ріо-16. Що ж за виступами вітчизняних спортсменів слідкуйте у випусках регіональної служби новин та спортивного простору. Перегляд цих передач можливий також і у всесвітній мережі інтернет за адресою www.k61.dn.ua. Зокрема, і в онлайн режимі підтримуйте спортивну форму та позбувайтеся шкідливих звичок. До зустрічі!